Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі і не тільки коропової ловлі, всіх людей, які полюбляють комфорт та тепло на відпочинку. Ви на каналі Flagman Shop, з вами рубрика «Файний огляд». Зараз я вас познайомлю з новинкою від торгової марки Carp Pro 2025 року, а саме з категорії спальні мішки та коропові ліжка. І в поєднанні тут спальна система у нас одночасно і спальний мішок, і коропове ліжко. Тому ж на огляді спальна система Diamond Sleeping System. Як я вже сказав на самому початку, комфорт та тепло на риболовлі, на відпочинку – це саме найприємніше, що може бути. Тому потрібно максимально з комфортом відпочивати, ловити рибу і не приїжджати додому втомлений, як побитий пес. Тому ми виготовили для вас спальну систему. Це спальна система Diamond. Вона розроблена на базі ліжка Diamond на шести ногах, які ви всі полюбляли. Вам це ліжко подобалось, воно насправді дуже комфортне, і ми поєднали його з спальною системою вже ось таким дуже класним спальником, який розрахований на 3 сезони, але можу з впевненістю вам рекомендувати його використовувати навіть під час 4 сезонів. Він нереально теплий, він дуже класно зроблений, він великого розміру і буде зручно в цьому спальнику перебувати, відпочивати навіть в дуже прохолодний час. Тому ми розробили з нашими експертами таке топове рішення для вашого використання. Це, як я сказав, ліжко Diamond, спальник Diamond. Ми це все поєднали разом. І тепер ви не будете думати, який же спальник мені обрати до ліжка, чи яке ліжко, бо в мене є спальник. Ви одразу берете готове рішення і з комфортом відпочиваєте на риболовлі. Що додає ще також переваги в спальних системах, це сам важливий момент, це те, що спальник пристібується повністю по кругу до вашого ліжка, і ви, коли відпочиваєте, перевертаєтесь, він не з'їжджає з вашого ліжка, тобто він, як ви його купили, придбали в магазині, привезли на риболовлю, встановили, так ви його далі використовуєте. Його не потрібно відстьобувати для транспортування, ви можете його одним цілим використовувати, тому воно і є спальна система. А тепер перейдемо більш до таких детальних характеристик. Саме поговоримо зараз про сам спальник. Він виготовлений з водостійкого матеріалу, який не пропускає повітря, тримає вологу. Це матеріал поліестер 600D. Це верхня частина одіяла. І він також Розстібається, і середня частина вашого одіяла має мікрофлісову частину, що вам додає комфорту. І нижня частина самого спальника, яка вже до самого ліжка, вона йде з поліестера. На ній дуже буде зручно вставати на вашу покльовку, коли у вас вночі клювання, ви відпочиваєте, вам дуже буде зручно вилазити з спальника і так само дуже зручно лягати, тому що якщо зробити нижню частину флісову, вам можливо буде жарко спати в ньому, і також буде незручно вилазити та залазити знову ж таки в ваш спальник. А сам спальник ще має по бокам блискавку з однієї і з іншої сторони. Якщо ви на риболовлі з вашим товаришем і ви ставите по бокам намета ваше ліжка, не в залежності з якої сторони ви будете відпочивати на даній риболовлі, ви для себе можете відкрити будь-яку сторону для зручності виходу там з спальника на ваше клювання. Тому спальник відкривається як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Можна повністю закрити. Спальник є доволі великого розміру. Ми зробили розмір big size, щоб було можна комфортно лежати в ньому, відпочивати. Навіть коли ви ляжете в сам спальник, ви можете ноги зігнути в колінах. Це дуже мало в кого такі є можливості. Ви більш сковані, відпочиваєте, коли ви повністю застьобуєте спальник. Тут така можливість у вас є, тому з комфортом ми зробили таке рішення. Ось такі дані характеристики самого спальника. Давайте вам зараз продемонструю, як воно все це у нас приєднано. Ось таким чином у нас є тут дуже міцна блискавка, яка пристібується до самого ліжка, і вже менша сама блискавка, яка поєднує, повністю закриває саму спальне одіяло. І ось таким чином ми маємо тут наше ліжко, так як я сказав, Diamond Comfort на 6 ніг. Саме ліжко з надміцної рами, металева з поєднанням алюмінія. Це надміцна рама, яка витримує нагрузки навантаження людини 160 кг без проблем вона втримає. На даному ліжку використовані телескопічні ніжки, що за допомогою яких вам буде зручно встановити на будь-якій поверхні. Якщо у вас нерівна земля, ви зможете з легкістю встановити так, як вам потрібно, щоб у вас ліжко стояло рівно. І якщо у вас ідеально рівна поверхня, ви завдяки телескопічних ніжок можете ліжко підняти вище, якщо ви любите спати на більш високих ліжках. На даному ще ліжку встановлені широкі п'ятки, які не будуть провалюватись в м'який ґрунт, якщо ви десь встановлюєте на піску, де пісок більш м'який і ваше ліжко втоплюється, завдяки таких п'ят такої проблеми не буде.
Ну і стосовно матеріалів самого ліжка, ми маємо бічні частини з матеріалу 600D і центральна частина у нас є флісова, що також додає комфорту при відпочинку, воно більш тепліше. І дане ліжко має доволі товстий матрас, на якому буде зручно відпочивати. А ось з такими матеріалами використовується спальна система від торгової марки Carp Pro серії Diamond. І давайте ще поговоримо за розмірами даної спальної системи. Довжина спальної системи ми маємо 212 см і ширина 92 см. Висота даного ліжка на приспущених ніжках 30 см, і ви можете підняти ще на 5, тому 35. І вага даної спальної системи 12 890. І ще такий момент не менш важливий – це транспортні габарити. 92 на 83 на 33. Це доволі компактне, як вважати, спальною системою. От вам буде зручно її перевозити, і також можна до цієї спальної системи підібрати в комплекти ще додатковий чохол для транспортування. Ось такі дані транспортні габарити та, в принципі, габарити спальної системи. І ще забувся розповісти вам про один такий важливий момент, який також додає вашого комфорту на риболовлі. Це на самому ліжку в головній частині є подушка флісова під спальною системою, ну, під самим спальником, що вам буде дуже зручно відпочивати. Ваша голова, звісно, можна використовувати додаткові подушки, багато хто так використовує, але якщо її немає, то в самому ліжку вже продумана ця система і вона вже мінімальна, але є. Ось такий у нас видався огляд. Я думаю, що даний огляд вам сподобався, особливо якщо ви шукаєте спальну систему і ви вагаєтесь, яку обрати, чи просто ліжко з додатковим спальником. Звісно, в пріоритеті завжди буде спальна система, але пріоритети ще такі є, це транспортні габарити. Тому дана спальна система невеликих транспортних габаритів, можна перевозити це все разом, і точніше, це потрібно робити. Ми не просто так її робимо, щоб вона називалась спальна система. Тому обирайте, користуйтесь і відпочивайте з комфортом. А ви тим часом ставимо вподобайку, підписуємося на канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні новинки. Їх, повірте, їх багато. Вони всі будуть поступово. То всім до зустрічі, всім пока, на зустрічі на воді.